Chevrolet Aveo Т250 – це у нас комплект ходової частини до такого автомобіля. Дивіться, маємо задню балку, вона повністю в зборі, в цілому стані, не варена, не гнута, продається з кронштейнами, зі ступицями, з тормозною системою і навіть підключений робочий ручник. Далі у нас передні привода також в зборі без хрустів, навіть з цілими пильниками. Комплект ГУР, в нього входить рульова рейка, рейка нещодавно купувалась новенькою, кронштейн насоса, сам насос і бачок. Далі також вирізали, дивіться, задню панель, можливо, хто потрапив в ДТП, може придбати. Також вирізаний у нас і передній телевізор є. І далі переходимо, дивіться. Тормозні дисочки в гарному стані. Передні стойки в зборі, потрібно пильничок, як бачите, один замінити. Задній амортизатор один був потікший, залишили тільки один, повністю робочий. Задні пружини, передні ступиці, передні рычаги. Також дивіться, фільтр по бензину, горловина в зборі, бензобак в зборі. Кому цікаво окремо колбу придбати. Ось, будь ласка, можете придбати, вона також повністю робоча. І підрамник. Підрамник також продається у нас, як бачите, з стабілізатором. Кому цікаво більше фотографій по ньому або по будь-якій запчастинці, пишемо в особисті, все скину. Ми знаходимося в місті Суми, також висилаємо запчастини новою поштою. На зв'язку.